Мапа України без Криму у підручнику з української мови для семикласників. Ця нещодавня історія обурила учнів, вчителів і батьків. У видавництві сказали – технічна помилка. Наклад вилучили, а дизайнера звільнили. Але мапа без Криму у підручниках була. А чи є у них про Крим? Що українські школярі вивчають про окупований 11-й рік півострів? Семикласник Максим Жаднов родом із Севастополя та з 2014-го через російську окупацію живе у Києві. Запитуємо у хлопця, у яких підручниках читав про Крим.
Ось недавно я в книжке с алгебры увидел задачу про три найглибші печери України – Солдатська, Каскадська та Нахімовська, розташовані в Криму. Ось. Я здивувався, тому що, ну, я не ожидал, что в учебнике с математики будет что-то про Крым сказано. Я думал, что только в истории Украины или в географии такое может быть.
Поки, каже Максим, тема Криму у школі йому зустрічалась нечасто, хоча суперечка у класі щодо долі півострова цьогоріч уже була.
Мы обсуждали войну и оккупированные территории, и многие дети по разговору, ну, хотели уже, устали от войны. Они бы, ну, некоторые личности говорили, что нам оккупированные территории, такие как Крым, Луганск и Донецк, не нужны, что лучше, типа, ну, закончится война. Мне как-то было неприятно, я не понимал, почему я должен свой родной город отдавать.
Максим вважає, що його однокласники такої думки, бо вони мало знають про півострів. А за словами історикині Юлії Топольницької, ґрунтовно вивчають тему Криму у курсі з історії України саме із 7 і до 11 класу.
Такою наскрізною лінією з 7 по 11 клас прописані теми щодо висвітлення історії повсякдення, культури, питання знищення Кримського ханства Російської імперії також бачимо. Бачимо кримсько-татарське національне відродження в 19 столітті.
Гортаємо підручник Максима із історії України і бачимо параграф 26. Держава Феодоро. Утворення Кримського ханства.
Середня частина Кримських гір має пологі і круті схили. Ці географічні умови сприяли виникненню тут поселень і фортець.
До російської окупації півострова, зауважує Юлія Топольницька, шкільна програма з історії України містила менше інформації про Крим. Її почали змінювати після 2014-го, а глобально лише з 2022-го.
Власне, доопрацювали її суттєво. Історія України шкільна стала більш інклюзивна, тобто нарешті там з'явився Крим, корінні народи Криму. Нарешті, вперше в історії України піднято питання етногенезу кримсько-татарського народу. Бо в нас раніше кримські татари десь бралися в 7 класі, але звідки вони взялися, невідомо.
Подібна ситуація із курсом з української літератури. Кримсько-татарських письменників почали включати від 22-го року, пояснює вчителька української мови та літератури Катерина Молодик.
У нас є модельні навчальні програми для 5-10 класу нової української школи.
В цих модельних програмах є розділ вивчення кримськотатарської літератури і є різні варіанти текстів, які вчителі можуть вивчати зі своїми учнями на уроках. На основі цих програм вчителі створюють навчальні програми, де можуть варіювати кількість годин, яку вони віддають, власне, на вивчення того чи іншого тексту. Також в 10 та 11 класах є програми профілю. Це поглиблене вивчення української літератури, і, зокрема, в цих програмах також є блок вивчення кримськотатарської літератури.
До того ж, Крим, за словами мовознавиці, українські школярі можуть досліджувати завдяки творам українських класиків.
Наприклад, Франко перекладав газелі, це поетичні форми кримськотатарські. Леся Українка теж створювала власні тексти, в яких писала про свої відчуття і свої переживання, які вона проживала, зокрема, і в Криму, теж і в Тараса Шевченка з відомими його гайдамаками. Тобто на кожному етапі, в кожному столітті ми можемо назвати енну кількість митців, письменників, поетів, які писали про Крим, які його досліджували, любили.
Тема Криму в освітньому процесі, каже заступниця постійного представника президента України в автономії Ольга Куришко, важлива і для майбутнього повернення півострова.
Ми говоримо там і про висвітлення там історичних аспектів по Криму і по іншим тимчасово окупованим територіям. Тут ми можемо говорити про ті причини, які спричинили, власне кажучи, військову агресію Російської Федерації проти України, яка триває вже більше 10 років. Тут є інші складові, наприклад, в тому числі вивчення мови корінних народів, там, зокрема, кримськотатарської.
Так, на сайті Міносвіти України можна знайти програми для вивчення кримськотатарської мови та літератури для 8 та 9 класів. Семикласнику ж Максиму, доки у школі не дійшли до кримських тем, про малу батьківщину розповідає тато.
Когда оккупировали Крым, мне было всего 3 года, и я жил тогда в Севастополе, и я не очень помню, как это все было, но мой папа тогда был активный участник в этом всем, и он мне очень много рассказывал про оккупацию Крыма. Мы с ним ходили в 2019 году, еще до полномасштабной войны, на фильм «Черкасы» про корабли в Крыму.
Я бажав би, щоб більше висвітлювали тему Криму, тому що це молодь, це наше майбутнє, і вони повинні знати, що Крим – це Україна, та боротися за його звільнення.
Вікторія Кордубан, Мирослава Трофимчук, Євгеній Майоров, Суспільне новини, Крим.